На світі багато чудових країн, мені наймиліша, найкраща країна, яка піднялася, мов фенікс з руїн, безсмертна моя Україна. Ти з давніх віків непокірна була і волю свою боронила невпинно, нарешті збулося, її здобула звитяжна моя Україна. На землях твоїх неозорих степів. Живе працьовита і чесна родина, хвилюється колосом стиглих хлібів, Моя золота Україна, в садах і дібровах вечірні часи. Чарує нас пісня, дзвінка, солов'їна, І чути співочі, дівчат, голоси, пісена моя Україна. Тепер ще нелегко живеться тобі. Є в тому, мабуть, особлива причина, та все подолає в тяжкій боротьбі незламна моя Україна. Квітуй, мов калина над плесами вод, будь в дружбі і праці, міцна та єдина, хай буде щасливим твій вільний народ, прекрасна моя Україна.